Добрий день, шановні студенти та студентки. Пропоную розглянути лабораторну роботу номер два. Ціль її полягає в тому, щоб реалізувати розгалужені алгоритми. А в першу чергу давайте розглянемо, що таке логічні вирази. Логічні вирази нам дозволяють перевірити певні умови, а, чи, чи щось правда, чи щось неправда. Так? Відповідно, логічні вирази бувають прості, так як, наприклад, давайте зробимо не if, а зробимо булівську змінну, яка буде мати назву logic, так? А, і будемо її виводити в консоль. Можна побачити, що якщо ми за замовчуванням зробимо false, то відповідь буде нуль. Якщо ми її, відповідно, зробимо true, то побачимо в консолі одиницю, так? Це очевидно, воно не пише true-false, а воно має відповідні значення нуль та один. А як же можна подивитись на наші логічні вирази? А, до прикладу, давайте напишемо, що logic дорівнює один більше двох. Глянемо, результат нуль. Тобто ми зробили простий логічний вираз один більше двох. Давайте, наприклад, поставимо тут заперечення. Тобто можемо взяти в дужки і написати знак оклику, що означає, що значення інвертується. Глянемо зараз на результат, бачимо одиниця, тому що тут у нас по факту false, а інвертований false – це true. Це логічно. А, по ідеї можна прибрати наші дужки і нічого все зміниться, тому що давайте подивимось на інші складні логічні вирази, які можна зробити. Я замість цієї умови напишу false, щоб було природніше. Знову ж таки, побачимо, що це у нас буде одиниця, тобто true. Наші дужки можна вже прибрати, нічого не зміниться. Логічно. Однак, давайте, наприклад, напишемо наш and, тобто напишемо два амперсанти. Треба їх тільки на клавіатурі знайти. І напишемо зараз true.
Як ми бачимо, у нас береться заперечення від false, тобто true, і true, тобто true. Тому у нас в двох варіантах позитивна відповідь, а наш оператор AND працює тільки коли у нас з двох сторін позитивна відповідь. Тобто, щоб отримати одиницю, потрібно мати дві одиниці. Так? Якщо ж ми, наприклад, приберемо наш знак оклику зараз, то побачимо, що відповідь вже є нуль, тому що false і true не з двох сторін у нас позитивна відповідь, що означає, що ми отримаємо негативне значення. Якщо ж ми, до прикладу, давайте все візьмемо під дужки і знову додамо знак оклику, то це означає, що ми отримаємо інверсію і отримаємо одиницю, тому що на виході з цієї умови у нас false, а інвертований false стає true. І ще якщо ми розглянемо, е, якщо ми розглянемо блок або, так, умову або, то ми побачимо, що при тому, що false та true, у нас е, все одно відповідь true. Якщо ж ми побачимо, як веде себе true-true, то це відповідно теж true, тому що нам треба, щоб хоча б один з елементів був позитивний. Якщо ж обидва будуть негативні, то зрозуміло, що ми отримаємо негативну відповідь. Тобто з логічними виразами складними та простими розібрались. Можна перевіряти що завгодно, але давайте подивимось все-таки на використання наших розгалуджень. Залишимо logic змінною просто, дамо їй значення false, і давайте подивимось, як ми використаємо її для розгалудження. Наразі використаємо if, передаємо тут якесь значення, ми вставляємо сюди булівську змінну, однак йому можна передати і, наприклад, так само одразу булівське значення, що по суті тотожне, нічого не змінюється, або ж можна, як ми і до цього писали, там один більше два.
Це все буде, от всі три варіанти дають false, тому якщо ми зараз напишемо cout і напишемо, наприклад, true, тому що а, якщо if виконується, а він виконується тільки коли тут буде true, то виведеться е, значення, то виконується значення з перших оцих дужок. Так? Подивимось на компіляцію. Нічого не з'явилось в строці, в рядку нашої консолі, тому що наразі if видає значення false. Тобто, якщо ми напишемо назад сюди logic, то нічого не змінилось. Однак, якщо logic стане у нас true, то ми зможемо побачити, що у нас виводиться значення true. Давайте приберемо, приберемо наш logic звідси. Якщо ж ми додамо наш else, напишемо тут cout і напишемо false, то ми зможемо побачити наступне. Те, що else у нас не виведеться на даний момент, тому що logic дає значення true, відповідно, виконується перша дужка. Якщо ж у нас буде значення логічною змінною false, або, як ми вже записували, один більше двох, до прикладу, умова, яка не виконується, так, то ми отримаємо а, в дужках false, відповідно, виконується частина else. Так? Тобто ми можемо тут щось порахувати, однак ми наразі просто виводимо з консолі. Варто зазначити, що if-else або if має дві форми: скорочена та повна форма. Не треба її плутати з тернарним оператором, який записується через там знак питання. А якщо ми записуємо виключно отак, без else, то це у нас скорочена форма. Якщо ми записуємо if-else, то це у нас повна форма нашого, нашої умови. І, відповідно, якщо у нас умова буде не виконуватись, вона буде виконуватись інше, інше завдання, яке прописано в else. Чим це корисно? Ну, по-перше, тим, що виконується інша умова. Хоча, ну, ви можете сказати, що можна ж, а якщо ми запишемо все-таки тут logic, так, давайте е, запишемо е, в обох випадках logic, але можна написати інвертований logic, і тоді у нас виконається так само все. Тобто, залежно від того, яке значення у нас змінної, ми будемо отримувати Або те, або те значення в розгалудженні. Однак в чому тут логічна проблема? Ну, по-перше, навіщо писати в другу умову, коли можна написати просто else? Тобто варіант, який виконується у випадку, якщо не виконується умова. Або ж друге питання, навіщо, якщо оця умова виконалась, повторно перевіряти ще другу умову, витрачати ресурси нашого комп'ютера. Давайте повернемось до нашого котика і уявимо, що приймання дій в його голові залежить виключно від кубіка якогось, від кидка кубика. А зробимо змінну для цього кубика. Вона буде мати цілочисленні значення. І давайте припустимо, що вони, наприклад, можуть бути у проміжку від, там, від нуля включно а до двох теж включно. Тобто нуль, один, два. Так? А як нам перевірити нашого, що він буде робити? Наприклад, ми можемо зробити наступне. А, чи dice дорівнює нулю, так? Подивитись там, якщо dice дорівнює нулю, тобто кубик випав на нуль, то ми пишемо там cout, він побігає. Так? А, наразі я давайте продемонструю приклад скороченої форми, то він а, має три наші варіанти дій. А, в залежності від броска кубику, від того, що на ньому випаде, а він може або побігати, або понявкати, або покусатись. Так? І подивимось, наразі він виконується перша умова. Якщо не виконується, якщо буде інший кубик, то виконується друга умова. Якщо буде інше значення кубику, то виконується третя. Так? Інакше ж нічого не виконується. Таке значення ми отримали, записавши наші умови в скороченій формі. А можна це зробити, записавши в повній формі. В цьому є безумовні плюси в тому, що ви не будете зайвий раз виконувати перевірку певну. Ну, тобто, давайте подивимось, як в нас піде компілятор, якщо ми е, кинули кубик і випав нуль у нашого котика, то він перевірить оцю умову, побачить її І піде далі, тому що else не виконується. Якщо подивитись на те, як у нас було раніше, то він спочатку перевірить першу умову, виконає її, перевірить другу умову, яка фізично б не могла виконатись, бо кубик має одне значення, а, і перевірить третю умову, яка б теж не могла виконатись. Таким чином, при використанні повної форми ми позбуваємось від зайвих перевірок умов. Однак ту саму дію, ну давайте там подивимось на двійку, вона як логічно буде працювати. Давайте розглянемо, як це зробити інакше. Якщо ми запишемо switch, то нам навіть допомагає вже наш, наша I D E. Запишемо switch по кубику. Тобто всі перевірки будуть відбуватися стосовно значення нашого кубика. Пишемо кейс, пишемо який кейс, тобто почнемо з нуля. І пишемо cout нуль, ой, cout run, так? Тобто побігати. Якщо ми залишимо так, а, давайте повернемо на нуль, подивимось, у нас run-run, так, воно виконується. Давайте вже приберемо наш if, подивимось на switch. Можна е, записати далі там case один, що там було cout няу. І можна записати case два. Бачимо, що у нас <laughs> виконується не так, як хотілося. В чому тут проблема? Проблема в тому, що при, при перевірці ми бачимо наш нуль, а виконуємо кейс нуль, тобто нам підходить ця умова, ми починаємо її виконувати, і все йде далі, тому що ми з цього місця почали виконувати. Якщо ми, ну, наприклад, подивимось зараз на одиницю, то воно буде няу bite, так? Він, він помнявкає і покусається. Чому так відбувається? Так відбувається, тому що при виконанні певної умови в switch case потрібно поставити break. Тобто зробити так, щоб ми виконали конкретну одну умову і покинули наш switch case. Так. Тобто бачимо, зараз немає вже ніякого, є тільки няу. Якщо ми поставимо нульове значення, то у нас буде тільки run. Якщо ми поставимо друге значення, то у нас буде тільки bite.
Ба більше, якби ми, ну давайте з байту приберемо break і в дефолті запишемо там тихдик. Так. Дефолт — це значення, яке виконується, якщо всі інші не підходять. Так. Бачимо, що у нас є тихдик. Бачимо, що у нас нема тихдику, то якщо ми зараз поставимо три, то у нас буде тихдик тільки. Тому що не підійшло жодне значень, відповідно яке дефолт не виконується. Таким чином, з використанням switch case можна робити розгалуджений алгоритм на перебір декількох варіантів. І насправді, якщо у вас є е, певна зміна стану одного поля, то для декількох можливих варіантів варто використовувати switch case. От якраз коли у вас є якесь цифрове поле, або у вас є рядок, який там, ну, наприклад, піти вгору, піти вліво, піти вправо, піти вниз, так? То варто використовувати саме от що switch case для різних варіантів використання, а не створювати декілька if ів підряд, які перевіряють лише одну частину умови, коли ми маємо безпосередньо декілька можливих варіантів. Давайте ще для глобального вашого розвитку розглянемо тернарний оператор. Це дуже маленька форма запису if-else. Виглядає воно так. Тобто ми беремо якесь наше значення, і до нього ми зараз будемо прирівнювати результат. Так? А спочатку ми записуємо умову, я зараз запишу false, далі ставимо знак питання, а далі результат, який ми отримаємо при позитивній відповіді, тобто напишемо один, і двокрапка результат, який отримаємо при негативній відповіді. Так? Подивимось, що воно нам виведе. Воно нашому dice присвоює значення два. Якщо ж тут буде true, то воно присвоїть нашому dice значення один. Бачите? А оцей запис, якщо ми, відповідно, там на якусь умову напишемо, типа один більше два, то зрозуміло, що це false, і відповідно ми візьмемо значення два. Для чого нам потрібен цей оператор? Він нам потрібен виключно для того, щоб, як у цьому прикладі, присвоювати певні значення. Але зрозуміло, що у нас більш складна умова, вона може з якогось іншого об'єкту береться, там, залежно від стану нашої програми.
Це наразі не важливо. Ми повинні зрозуміти, що тернарний оператор потрібно використовувати лише у тому випадку, коли ми хочемо в одному рядку присвоїти значення нашому кубику. Тобто, щоби, давайте замість dice я зроблю ще якусь змінну, типа int x, щоби не писати отак, типу if один менше двох, двох, тоді ми напишемо x дорівнює один, якщо це позитивна відповідь, так, от x дорівнює один в цьому випадку. Else x дорівнює два. Тобто це, ну і відповідно cout x робимо. І тут ще напишемо endl тоді, щоб строка об, об, закінчилась, рядок закінчився. І подивимося, що у нас і то, і то буде зараз двійка, тому що умова не виконується. Якщо і тут, і тут ми змінимо умову, то у нас буде одиниця. Давайте навіть е, left дорівнює false, да? І вставимо от сюди наше булівське значення. І побачимо, що двійка, бо false. І побачимо, що true е, значить одиниця. А, тобто, бачите, наскільки зручніше записати в один рядок все, ніж писати if-else. Однак, в звичайному коді не треба використовувати тернарний оператор при звичайних нормальних розгалуженнях. Типу, якщо у вас там якась умова, типу if true, то напишеться hello, так? То не треба писати тернарний оператор. Він сильно заважає читати код. На цьому все. Дякую за увагу і удачі вам з виконанням лабораторної роботи.